Додатково свій ось саме цей інстаграм для того, щоб викладати всі фотографії з книжок, на які я роблю огляд, для того, щоб робити якісь маленькі такі свої зауваження чи огляд того, що я роблю на каналі, на YouTube каналі. Тож я вас запрошую доєднатись до каналу, розглядати всі фотографії, тому що мало хто може собі мати доступ просто до книжок, мало хто може мати змогу просто погортати хоча б ці книжки, чи взагалі, ну, щось подібне десь з чимось зустрітись. Тож доєднуйтесь, і на YouTube каналі завжди є посилання під кожним відео на мій інстаграм, щоб вам було зручніше ще раз і ще раз переглядати і фіксувати для себе фотографії.